Коли я починав робити реп, я слухав олдскульний реп. Я думав, що я ніколи не зможу робити new school, щось таке вайбовеньке, щось таке прикольне. Але тоді я почав слухати дуже багато самого свіжого репу. Мені це спочатку не подобалось, але я потім вловив той вайб, воно сформувало новий мій музичний смак. Тому просто люди часто не задумуються, чому в них сформувався такий смак. Тому що вони можуть десь на радіо слухати музику, десь грає в торгових центрах якась музика, і це формує їхній музичний смак. І вони потім чуть-чуть ростуть, прокачуються в сприйнятті певних тональностей, певних стилів музики, і в цілому прокачуються, вони все рівно з часом в них ріст музичного смаку завжди відбувається. Просто це можна напряму це робити, просто брати от все саме свіже, що виходить, щоб бути завжди в тренді, то слухати. Їздити, слухати, ходити, слухати. Навіть якщо вам це не подобається, слухайте, просто ви прокачуєте, потім воно вам починає подобатися. Повірте, якщо ви п'ятдесят разів послухаєте трек Avepe Аладдін, вам почне подобатися моя музика. А якщо всю мою музику переслухаєте, ви мій вайб зловите і не зможете без нього жити.